Урядовці без зарплат, а сенатори без консенсусу. У Сполучених Штатах триває найдовший в історії шатдаун. Країна вже півтора місяці живе без бюджету, та день тому у Сенаті ухвалили законопроект, який може відновити роботу федерального уряду. Сьогодні його мають розглянути у Конгресі. Чому демократи та республіканці не можуть домовитися про фінансування на рік, Соня Григорчук розповість.
Do hereby move to bring
сорок третій день без бюджету у США може стати одним із завершальних. Сьогодні Конгрес має розглянути законопроєкт про припинення шатдауну, який у понеділок схвалили в Сенаті.
Схоже, ми наближаємося до завершення шатдауну. Ви дізнаєтеся про це зовсім скоро.
Хоч цей шатдаун уже став найдовшим в історії, але він далеко не перший. А саме з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року їх уже було більше двадцяти. Попередній рекорд – тридцять п'ять днів – встановили під час першого терміну Трампа в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Усе через особливості ухвалення нового бюджету, який мав би вступити в дію першого жовтня.
В Україні, якщо, наприклад, не затверджено державний бюджет, то фінансування відповідних державних програм продовжується на основі попереднього бюджету. В Сполучених Штатах без відповідного бюджетного фінансування, закріпленого на рівні Конгресу, фінансування відповідних державних органів неможливе. Усі федеральні виплати таким чином блокуються, допоки не буде ухвалено бюджет.
Основна причина цьогорічного шатдауну – програми медичних субсидій. Республіканці хочуть їх скоротити, у той час як демократи проти такого рішення.
Є програми медичного страхування, які субсидуються федеральним урядом. Це передусім програма Medicaid, страхування людей з невеликими доходами. Це охоплює приблизно до сорока-сорока п'яти відсотків американців. І програма, відома як Obamacare, програма доступного медичного страхування, по якій теж там є державні субсидії, вони залежать від доходу відповідної людини.
Республіканці кажуть, що демократи хочуть це дати нелегальним мігрантам. В самому законопроекті про нелегальних мігрантів нічого нема, там є просто про розширення сфери, скажімо так, покриття цієї системи, яка включатиме людей з малозабезпечених сімей, яка включатиме людей, які раніше в цій системі ніколи не були. Демократи кажуть, що республіканці не можуть погодитися і забезпечити людям якісь базові людські, людські цінності, якусь базову людську гідність.
Внаслідок шатдауну півтора мільйона держслужбовців і військових були вимушені піти в неоплачувані відпустки або працюють без зарплатні. У великих аеропортах скоротили десять відсотків рейсів. А за даними видання Axios, Сполучені Штати затримали експорт зброї на понад п'ять мільярдів доларів.
Від цього страждають ті е, працівники приватних компаній, які мають контракти з федеральним урядом. Від компаній, які там прибирають, наприклад, в будівлях федерального уряду, до компаній, які виробляють щось на замовлення федерального уряду.
Збитки економіці від шатдауну оцінюють по-різному. Незалежне бюджетне управління Конгресу розрахувало – це від семи до чотирнадцяти мільярдів доларів на місяць. Це кошти, які не будуть відшкодовані навіть після відновлення роботи уряду.
Вони недоотримують в економіці, вони недоотримують через податки, вони недоотримують через зниження економічної активності, недоотримують, тому що певні державні інституції просто не заробляють гроші. Декілька сотень тисяч людей наразі без роботи. Ніколи в нормальній економіці це не може бути хорошим знаком.
Сьогодні питання шатдауну трансформувалося з державницького у політичне, зазначають експерти-політологи. Республіканці не дають гарантій у розгляді питання медичного страхування, а демократи звинувачують Трампа та республіканців у зловживанні владою. Хто з них першими піде на поступки під час затвердження бюджету, покаже тільки час.
По логіці мали б піти республіканці. Ну, тому що по логіці, знову ж таки, якось не можна допускати, вони при владі, влада повністю республіканців, і Конгрес, і президент, значить, так або інакше відповідальність за ситуацію з державою лягає на них.
Шатдаун, на жаль, вигідний обом. Демократи можуть далі демонізувати Трампа, а Трамп може демонізувати демократів і ще й використовувати цю ситуацію, щоб прийняти а, бі, а, більше на себе повноважень, ніж він по-нормальному має мати.
В той же час на Україні ситуація в Америці не позначиться, вважає політолог Петро Олещук.
Зараз Сполучені Штати Україні допомоги не надають. Вони лише продають зброю, яка купується європейськими партнерами для України. Значить, а продаж зброї – це те, що, в принципі, регулюється суто рішеннями адміністрації Трампа.
Та всі компроміси, які наразі існують, тимчасові. Новий законопроєкт передбачає фінансування лише до кінця січня. Тож не виключено, що з лютого країну знову очікуватиме шатдаун. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».